Вітаю, друзі! Сьогодні 1 листопада 25 року. Погода шикарна, 15, вночі 7-8. Ну, то, що треба для посадки, для обробки. Я буду обробляти трохи пізніше, зніму кіно. Так, ми з Наталією, це Наталія Нікопольська у нас, мой компаньон, асистент, ну, колега, короче говоря. Arbeiten, arbeiten. Зараз ми посадили тут 12 штук моїх саджанців, ті, що я виростив, залишив собі. Тут отакий кусочок землі, 5 соток. Це в минулому році посадили ми. І я не показував, бо, ну, поки що тут нічого показувати. Друзі. Отак. Це в мене ділянка буде на веретено. Тут посаджено 1,5 метри. А тут я роблю на чашу. Не хочеться вже лазити драбинами. От. Наталі, відкни туди палку. Кинь палку туди на цей персик. Ну я штрикну, ладно. Так, друзі, я сьогодні хотів показати свою машинку в роботі. Отут я пройшовся, ну тут земля перекапувалась, тут воно пішло як гусяче гімно. Без проблем. Перепушило. Зараз я спробую показати, якщо Наталя зможе засняти. Оце тут в минулому році посаджені. Ну, потім я зніму кіно, що я тут насадив, вон там буду пересаджувати. І тут буду пересаджувати. Це в мене оці мої саджанці, окуліровки. Отсюда я беру. Ну і там ще з одного місця брав. Ну тут у мене в основному Early Fresh, Манон і Sugar Time. То, що раннє, то, що красиве, смачне і успіхом користується на ринку. А оце кусочок, друзі, тут целина, і я от пройшовся туди і обратно. Ну, бере потрошку. Зараз я попробую показати вам.
Машина працює. Всі крутяться вперед. Ну, зараз. Не знаю. Асистент, Наталі, брось там, іди сюди. Люди просять, а я ж показав, що купив, а то кажуть, що мені там взятку дали 100 гривень, <laughs> щоб я рекламував. Та вона вже, ця машинка, прорекламирована 150 раз. От, і чисто случайно я взяв, бо тут треба пахати, і дома треба пахати. Наталі, от давай отак морду мою не показуй. <laughs> Стань отак збоку. Ні, з того боку йди стань. І будеш знімати. Отак. В основному направляй туди. Направ сейчас.
Ага.
Есть? На, отам, де земля буде.
Есть. Угу.
Зараз, друзі, я пройдусь по целині, а потім по там покопаному. Іди за мною. Це я пройшов туди, вперед, типа просапав траву. Вон вона, покажи траву, як вона просапана. Так, а тепер підемо назад. Як усі рекламують, показують.
На плечо себе возьми. Вот так. Во.
І. А, стоп. Стоп, друзі, я ж. От Сірко, а колеса ж треба підняти. Знімаєш як колеса?
Да.
І ти вже на небесах. Так. То я думаю, що вона шкрябає?
Я же говорю, на плечо закинь провод.
Що вона шкрябає? Знімаєш?
Да.
Так, поїхали. О! Це целина.
Отак, друзі. 3 хвилини і грядка 10 метрів. Ну, бачите, як воно робить грядкою так. Зараз підемо, знімай сюди. Зараз підемо по копаному. Ну,
Куда сюда ты хочешь, чіпай?
копалося воно давненько. Так. Да, вперед іде, так, скакає поверху. А як назад тягнеш, то вроді паше.
Так, провод, провод убери. Сереж, на плечо возьми. На плечо оно не попадет же ж тебе под этот.
Ну, таким чином, друзі. Ну, це за два. Ну, перший проход. Дай-ка сюди. Перший проход, воно поверху скакає. А як опустить колеса, то буде як вроді просапування трави. А вже як назад тягнеш, то ну, копає. Ну, мабуть, треба ще раз прийти. Зараз сантиметрів 10. Я ще попробую редуктор. Ну, такий держать можна. Нагрівся, ну, так скажем, хорошо теплий. Ну, отак, друзі. І по целині можна, хоча не так і просто. То казали для жінок, ну, 1,6 кВт, мощність більше 2 лошадиних сил. Можна ще його водити зліва направо, отак. Зараз попробую. На, держи. Попробую. Як хватить мочі.
О, так глубже.
О!
Поперед глубже лучше, да.
Оце воно. Да, Наталі?
Да.
Да. І нема бугрів.
Перелопатит все.
Покажи, яка ровненька площадка.
Я покажу, покажу.
Сюда показывай, сюда, вправо, влево, воды.
Я ж показываю, оно ж видно, что ты водишь туда-сюда.
Намоталася нитка загородження.
Не, отличная латочка.
Ну що, друзі?
Вот так латочка.
Так, да. Ви бачите, дві пройшовся так, а потім
Поперек.
наліво, направо, і так вроді і легше, і красиво, готово. Метр десь 20, ну, метр з лишнім. Отака грядка. Ну, посажу тут кісточки. І будуть отакі, як, ну, тут уже викопані, звісно. Отак, друзі.
Мерсі боку, колега. Будемо працювати, да?
Да.
Хороша штучка. Ну, скільки тут пішло? 5 хвилин пішло. Оцю ділянку ще перепахаємо. Посажу, мені прислали кісточки мигдаля 105 штук. Потім же ж я показував, буду робити експеримент місина. Посажу їх в стаканчики. І буде частково просто з косточки буду виганяти. Подивимося. Так що хто зі мною, дивимося, 3 роки і буде результат. Ну а машинка поки що мені нравится. Там смазка така світла, на літол похожа, я розбирав, нічого поки не додавав. І буде тут, друзі, до сотні іще дерев. Отак Петровичу нехрен делать. Ну, працюємо. На все добре, друзі. З вами був Петрович, відеоканал ПЕТРОВИЧ ПРОДАКШН ЮКРЕЙН. Буду ще показувати машинку.
Да, будем саженцы продавать.
Железный ангел. Отак. Ну що, тут все не закидає нічого, все чистеньке. Земля вже годиться для обработки. Дожді пройшли, вона така не суха, не мокра. То, що треба. Працюємо далі, друзі. До побачення. З вами був Петрович, відеокорпорація ПЕТРОВИЧ ПРОДАКШН ЮКРЕЙН. На все добре.